Зараз до нашої розмови долучається політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, радий вас вітати. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
А, пане Тарасе, одразу хочу почати з того питання про е, документи, які сформували Сполучені Штати разом з українською командою, з приводу, який називається так званий мирний план. Не знаю, поки що не знаю, наскільки ви взагалі серйозно ставитеся до цього документа зараз. Проте там є перший пункт про визнання українського суверенітету. На вашу думку, навіщо Україні зараз пункт про визнання українського суверенітету, якщо він вже був визнаний усім світом ще в дев'яностих роках, в тому числі і країна, країна-агресор визнала, і країна-асистент Російської Федерації у війні, я маю на увазі, Китай також визнав.
Ну, зазвичай так пишуть, щоб далі по пунктах написати якісь пункти, які якраз обмежують український <laughs> суверенітет. Тому завжди, я завжди напружуюсь, коли починають писати, ви правильно сказали, це ж очевидні речі. Це очевидні речі, як там і гарантії там безпеки і все інше, які, які ні які все ж таки були підписані Будапештському меморандуму Україні. А і тому, коли починається оце введення саме з таких пунктів, це, в принципі, і американський там план був, і так званий американський план, а і все інше, коли починалося саме з цього. Тому треба завжди, по суті, це, це такі, знаєте, дипломатичні реверанси, які зазвичай приховують зовсім інші речі, ніж пишуться в першому пункті.
А Агенція Bloomberg, здається, вже оприлюднила матеріали про те, що, принаймні дані від своїх інсайдерів, що Російська Федерація відкинула навіть цей план, який, очевидно, не надто вигідний Україні, ну, це дуже м'яко сказано. Відтак, за великим рахунком, ми в що зараз впираємося і даруйте в такому випадку цей цирк для чого і кому потрібен?
Україна ні в що не впирається. Хто висував цей план? Україна висувала цей план? Ні. Ми з самого початку домовлялися з американськими, до речі, по лінії Держдепу, з Рубіо, що зупинка по лінії розмежування, а і далі починається розмова. Це було підтвердження потім Україною, було підтвердження Європейським Союзом і так далі. А далі була історія, коли окремі особи під виглядом пана Віткоффа через голову Держдепу, до речі, почали просувати цей план, який вони намалювали з паном Дмитрієвим. Пан Віткофф прийшов до, скоріш за все, до пана Трампа з переконанням, що от зараз все порішали точно. Ну, Трамп як підприємець міг сказати, знаєте, знизити плечима, ну давай спробуй. Ну от вони просували, от вони і спробували, а нічого, ні до чого і не прийшли. А тому що позиція Росії як була, так і залишається незмінною. А про що, про що ми неодноразово з вами в ефірах говорили, і що повторив, наприклад, Путін у своїй лі-, прямій лінії. Його, його позиція була і залишається, і залишиться до кінця його життя на принципах, які він публічно озвучив, від яких він не буде відступати. Це те, що Україна повинна покинути чотири області і відмовитись від НАТО для припинення вогню. Далі Україна повинна слідувати так званим стамбульським угодам, які вони самі собі намалювали, самі десь там щось, якийсь підпис поставили, сказали, що це Україна щось парафувала. Згідно з цими так званими домовленостями, Україна повинна скоротити армію до вісімдесяти тисяч, Нацгвардію до п'ятнадцяти тисяч, не мати важкого озброєння, визнавати Крим, Донбас, ну і не мати там взагалі право виробляти зброю, яка може летіти далі, ніж на сорок кілометрів. От і все, вони від цього не відступять. А навіщо це що просувалося? Я вважаю, що якраз це більше просувалося для а, збурення України, розхитати Україну зсередини, щоб ми, знаєте, тут сиділи, обговорювали неіснуючі плани, обговорювали йти, не йти з Донбасу. А, головна мета цих історій – це пов'язана з тим, щоб підірвати довіру до керівництва нашої держави, підірвати довіру між військовими та керівництвом нашої держави. І я вважаю, що головний прецедент, головна мета всього цієї історії – це було під будь-яким виглядом, під будь-яким виглядом добитися, щоб був створений прецедент, коли Україна відступить хоч з якоїсь своєї території без бою, з якоїсь. Тому там різні там економічні зони, демілітаризовані зони, а я як там тільки не будуть називати. Головне завдання – обвалити Україну зсередині. От і все. От, от що переслідували ці так звані пункти. Я вас запевняю, навіть ці двадцять вісім пунктів, які а, були спочатку, а, до речі, оприлюднені в ЗМІ, це ще раз показує, що це така ще інформаційна спецоперація була і залишається. А, Путін це теж не збирався підписувати. Головне, головне завдання – це розхитати Україну зсередини. От і все.
Ну, насправді, не знаю, чи вдалося розхитати Україну зсередини чи ні, то принаймні з мого оточення, з ким я спілкувався нещодавно, навіть люди, які явно були противниками Зеленського на виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році, зараз говорять, що про які вибори взагалі можна говорити, про що, коли у нас така ситуація. Мені здається, досить зріла, здорова позиція і, і розуміння ситуації, оскільки це, здається, є рожева мрія Путіна Поділити українців ще на кілька таборів і потім витворяти все, що йому заманеться.
Завдання Путіна е, знищити Україну, українців, і, як сказав якось друг Дугіна, і дух українства. І вони будуть йти на будь-які способи. І те, те саме питання виборів, те саме питання виборів. Що, думаєте, вони погодяться з наступним президентом? Ні, вони погодяться не з наступним президентом. Для Путіна єдиним президентом є досі Янукович. Він про це постійно говорить. І тому, звичайно, що всі ці історії, пов'язані з виборами, теж постійно вкидається. До речі, теж це ж не тільки через цю адміністрацію, до речі, американську про прокидалося. Це і попередні теж були там якісь такі, а може ви будете вибори проводити, а може так будете проводити. Теж намагалися це зробити, тому що ми повинні розуміти, що, звичайно, що, ну, я як людина з величезним досвідом проведення виборів скажу, що вибори в нинішньому стані, військовому стані, проведення, давайте так, не проведення виборів, проведення легітимних виборів, що головне. Вибори будь-які можна провести, питання їх легітимності і визнання того, хто буде обраний легітимним лідером. А якщо йдеться, що президент, це що верховний головнокомандуючий. І тому намагання вкинути всі ці, всі ці е, історії про вибори, вони, звичайно, дуже такі, е, дуже каламутні, я одразу ж скажу. А звичайно, що позиція президента е, е, була така: добре, давайте проводимо, але є нюанс, як в тому анекдоті. Давайте забезпечте безпеку. Якщо немає безпеки, то про які вибори ви говорите? Звичайно, що це, до речі, теж зустріло таке, і в нашому політикуму це зустріло достатньо такої обережної оцінки. Я знаю, що, ну, в принципі, опозиція теж проти виступає цього. Я бачив, ну, там, позиція там і Європейської солідарності, наприклад, що вони проти, незважаючи на те, що вони критикують президента постійно. Бачив позицію Юлії Тимошенко, яка теж сказала, що вибори в нинішньому стані неможливо провести адекватно, так, що неможливо забезпечити рівну участь всіх, неможливо забезпечити а, а, там участь, наприклад, військових вільну, якщо говорити про вибори військового стану, неможливо забезпечити багато тих процедур, а вибори – це все ж таки демократична процедура, а процедури в демократії – це головне, які б дозволяли говорити, що це вибори будуть вважатися легітимними і будуть вважатися тими, що можна вважати вільними. Але, звичайно, що і зрозуміло, що якщо вибори будуть проведені в, там, під час військового стану під тиском, То я підозрюю, що, що з такими віп-агітаторами, як пан Трамп, при всій повазі до нього, та е, е, пан Путін, який теж хотів би виборів, так Зеленський ж ще раз обереться президент.
А тут один такий момент ще є, про який я, здається, не чув, щоб згадували і обговорювали. Один із механізмів е, гіпотетичного проведення виборів е, подавався як е, голосування через е, додаток «Дія». А якщо я розумію правильно, то «Дія» – це все ж таки персоніфікований додаток, прив'язаний до користувача. А відтак, наскільки я пам'ятаю, вибори в Україні це все ж таки проходять таємним голосуванням. Як можна забезпечити таємне голосування через «Дію»
Неможливо. Але, ну, дивіться, на моїй пам'яті взагалі виключне електронне голосування є тільки, ну, не виключне в Естонії.
в Естонії?
Да. Ну, по-перше, країна невелика. Почнемо з цього. Там населення, ну, приблизно пів Києва, так? Далі, там не так просто. Там ти повинен отримувати все ж таки там дозвіл в поліції, у поліції, якщо не помиляюся. Там спеціальний повинен бути якийсь там прилад. Не так, так просто в дійсності там не, там не робиться. А як ви думаєте, чого в інших країнах це не запроваджено? Наприклад, в тих же Сполучених Штатах Америки? Ну, тому що з тих же самих причин, що це таємниця голосування. Далі ми повинні розуміти, що обставини, в яких ми знаходимося. А, ну, от я, от, знаєте, от суто такої от, такої от практичної речі. Ну, от, наприклад, ну, припустимо, суто теоретично пройдуть вибори, а от день виборів просто ламається система, ламається реєстр виборців, а, він знищується. А у нас же був прецедент, коли у нас були знищені реєстри Кабінету міністрів. Пам'ятаєте? Було таке, було. І скільки пройшло часу на відновлення?
Чудово пам'ятаю.
Ну, більше двох тижнів. А уявіть собі, в день виборів відбувається ламання цих реєстрів. І одразу ж питання, а які підсумки виборів? А далі починаються спекуляції. А як ви відновлювали, а правда там чи, чи неправда, а, а у нас інша інформація і так далі. Тобто ми підходимо до дестабілізації, створення ситуації хаосу в країні. А, тому що ніхто не знає, хто, а хто є легітимним лідером в даний момент. І це, а росіяни вас, я вас запевняю, знайдуть можливості роздмухати цю історію до такої, до таких масштабів, що буде невідомо, а хто ким керує в країні. От зараз у нас там добре чи погано, ну, є легітимна влада, яку у, у, у ні у кого немає, немає ніяких підстав говорити, що в дев'ятнадцятому році вибори проходили недемократично. Тобто у нас є легітимна влада, є легітимний верховний головнокомандуючий, який легітимно дає накази, наприклад, бити по території Російської Федерації. І армія, відповідно, виконує ці накази або спецслужби. Так?
А виникає питання, якщо буде е, сумніви в легітимності цієї людини, яка буде обиратися? Ну, наприклад, добре, відновлять там реєстри, припустимо, так, все рівно ж буде, знаєте, питання, а правда чи ні, а чи щось там намалювали, не намалювали. Це знову те, що хотіла би Росія. Вона хотіла би підрив України зсередини. Це давня їх тактика перемовна. Якщо вони не, у них не виходить одразу ж зламати е, візаві свого, е, вони в тому числі починають ламати його всередині, з е, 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 настроювати одну частину на іншу, так? Або щось інше робити. Знаєте, це якось я читав, як Чингісхан завойовував ці міста. Він так, в, вони ж не завойовували міста, це така була азійська тактика, коли заходили і говорили там частині тих людей, які не хотіли опиратися. Ми готові вам зберегти життя. Говорить, добре. Ну, зазвичай це, наприклад, багаті якісь були, так? А, такий прошарок. Добре. Але треба зробити, щоб ви відкрили нам ворота, наприклад, щоб ми це зробили. Або ви повинні вбити тих, хто опирається, для того, щоб ми зберегли вам життя. Ці робили, наприклад, це, а потім вони вривалися, наприклад, в місто і вбивали всіх. Ну, це давня тактика, така військова хитрість. І оця вся історія пов'язана якраз з мирними планами. А це така військова хитрість, а росіяни тут все ж таки спеціалісти з проведення спецоперацій, як і питання виборів, як і питання виборів, які я, знов-таки, як людина з величезним досвідом проведення виборів, скажу, це провести в сучасному стані так, щоб всі були задоволені, це неможливо.
Пане Тарасе, і от ви тут згадали росіян. В мене є кілька фактів, які з'явилися от буквально нещодавно. Це факт перший про те, що борг росіян по іпотеках перевищив двадцять три трильйони російських рублів, тобто за рік він піднявся на сім відсотків. Пункт перший. Другий пункт. Зараз у самій столиці Російської Федерації Москві не вистачає п'ятисот тисяч робітників, і це називають через демографічну кризу. І пункт третій, який я ув'язав, це те, що начебто п'ятдесят шість відсотків росіян мріють про те, щоб повернутися до минулого звичайного життя, до воєнного життя. А як можна оцінити внутрішню обстановку у Російській Федерації?
Почну з останнього питання, але якщо ви задасте цим людям питання наступне, а хотіли ви, щоб Росія залишила ті території, які вони захопили? Ви, ви там побачите категорично ні. Тому росіяни, якщо вони навіть говорять, що вони проти припинення війни, то слід читати наступне, о, про, про, про продовження війни, то слід читати наступним чином. А, так, ми недооцінили вас, ми облажалися на першому етапі. Нам потрібен перепочинок, щоб зібратися, перегрупуватися і знову вас знищити. Да, тому те, що ну, статистику, яку ви оголошуєте, ну це вже є наслідком економічної ситуації, яка складається в Росії. Тобто, ну, економістів це називається непрямі ознаки оцінки економічного стану там суспільства. Тобто, ну, наприклад, там зупиняється будівництво, це ознака того, що це ознака кризи. Бачить, наприклад, що падає, падає витрати, наприклад, споживачів, які не хочуть купувати довгострокові речі. Це означає, що нічого гарного вони не очікують майбутнього. Вони бачать структуру витрат, наприклад, по навіть на продукти харчування. Якщо скорочують навіть на продукти харчування, значить, люди себе погано почувають. Далі, таким непрямим ознакою того, що росіяни все ж таки наближаються до економічного колапсу, є стан не навіть не федерального бюджету. До речі, в Москві теж є дефіцитний бюджет, хто не знає. Там приблизно п'ятсот мільярдів рублів не вистачає. У них теж дефіцит бюджету. Як це не дивно, хоча Москва, ну, оскільки вона концентрує увесь ресурс з Росії, ну, вважається благополучним містом. Там цікаво дивитися по в розрізі регіонів, наскільки там зростають дефіцити бюджету. Як це не дивно, в таких досить розвинутих регіонах, як там Татарстан, Башкортостан, Тюменська область, теж може цікаво бачити, нещодавно цифри бачив. Це якраз говорить про те, що це є ознаками все ж таки кризи, яку навіть не може приховати, не можуть приховати навіть російські економісти, які знаходяться всередині Росії. Навіть Путін про це починає говорити про проблеми, з чим е, раніше він взагалі про це не говорив. От цікаво, як він маніпулював статистикою, якщо ви помітили, коли він виступав, він говорив, ну, у нас зростання економіки один відсоток, так? Але якщо брати три роки останні, у нас десять відсотків. Ну, це маніпуляція називається цифрами. А, далі, а тут ще один відсоток. Це, ну, хто не знає, як рахується В В П, це ще залежить, як ти інфляцію порахуєш. Якщо ти порахуєш в дійсності інфляцію, як ви малюєте собі шість відсотків, так, то це один відсоток зростання там, да? А якщо реальну інфляцію, яку визначають, ну, багато там структур, той самий Сбербанк, банкіри, все ж таки всі п'ятнадцять відсотків, то вже, це вже мінус сім, як мінімум, відсотків, так? Падіння вже зараз можна спостерігати в третьому кварталі. Але це все є наслідком, наслідком Зменшення, зменшення нафтових доходів, тому що фактично вся російська економіка ще з часів Радянського Союзу, от ту, хто їх трохи постарше пам'ятає, існувала така Косигінська реформа в шістдесятих роках Радянського Союзу, коли вони намагалися запровадити ринкові принципи в економіку. А чого вони так робили? А тому, що була величезна проблема. Тоді ще Радянський Союз хитався. І тоді вони намагалися запровадити ці принципи, тому що економіка просто стагнувала. А чого згорнули? А тому, що нафту знайшли. Ну, просто тоді знайшли нафту в Тюмені, ну, в Західному Сибіру. І це дозволяло Радянському Союзу виживати. Так зараз в чому проблема? Що у них скорочуються доходи від нафти. А це катастрофічно для них матиме наслідки, особливо після того, як Україна вже знайшла точки, де можна перекривати фактично експорт російської нафти з двох морів. От е, унікальність нещодавньої е, операції Ес Бе У в Середземному морі – це в тому, що це точка, де сходяться танкери з двох морів – з Чорного та Балтійського, які йдуть все рівно в Індійський океан через Суецький канал. Якщо Україна буде такими ж темпами блокувати фактично їхній експорт, а там за різними оцінками вже досягаються, досягаються дисконти на Юралс до двадцяти доларів, тобто там фіксуються ціни і по тридцять п'ять доларів, і по, і по тридцять сім доларів в цих портах. Це означає, що російська нафтова галузь вже є збитковою, і вони її фактично вже дотують. А доказом цього є указ Путіна, який о, надав Роснафті та Газпрому податкові пільги. Тобто ті компанії, які були фактично бюджетоутворюючими, а вони вже самі потребують допомоги. А це є виключно, в першу чергу, дії нашої, нашої країни. Тому що навіть ці дисконти, які почалися на російську нафту, коли вони почалися? Знову там, якщо співставити графіки, вони почалися після того, як Україна активно почала бити по нафтогонах, які йдуть до Балтійського моря, і, наприклад, по Туапсе. Ну, фактично, це от з п'ятого листопада, якщо так порахувати. От. Це були реальні санкції, які накладає Україна на Росію. І тому те, що от цифри, які ви е, сказали на початку от запитання, це є наслідком скорочення, в першу чергу, нафтових доходів. І перспектив підвищення цих нафтових доходів у них немає.
Дякую вам, пане Тарасе, надзвичайно за аналітику. Ну, висновок, який проситься з ваших слів, боротьбу саме зараз варто все ж таки продовжувати, оскільки інші варіанти просто...
Виходу іншого немає. Да.
Так, і інші варіанти просто дадуть можливість Росії оговтатися від того гріха, який вона не створила, і підготуватися до ще лютішої агресії. Дякую вам за розмову, вітаю з прийдешніми святами і, звісно ж, до наших наступних зустрічей в ефірі і хороших новин.
Вас також вітаю, як і глядачів.
Дякую.